Харків, Холодна гора, і це огляд на нову кав'ярню, яка розташована просто біля виходу з метро. Стильна, затишна, зі смачною кавою та десертами власного виробництва. Дейтіс Кофі вже п'ята точка у мережі. Вони розташовані по всьому місту і є навіть у Чугуєві. Тут подають ароматну каву, яку обсмажують самі. До речі, за нею приїжджають навіть за 100 кілометрів. Уявіть рівень. Дівчата дуже уважні, допоможуть з вибором і швидко все приготують. Ще вас зустріне неймовірна вітрина з десертами, які готують у власній кондитерській студії в Чугуєві. Це яскравий приклад бізнесу, який не лише не боїться працювати в Харкові, а й розвивається ще й у Чугуєві. Я замовила ірландську каву. Для поціновувачів розмір просто ідеальний: 350 мл усього за 95 гривень. Смачно і солодко, як я люблю. Ціни на каву тут дуже адекватні, тож можна взяти з собою або насолодитись на місці. По десертах вибір неймовірний, але раджу приходити до обіду, потім усе швидко розкуповують. Тут є ніжна павлова з великою кількістю начинки та трендові кукіси з різними смаками. Тож, харків'яни, хто живе на Холодній горі, вам дуже пощастило.